На дворі літо, дитина вдома. Що б це таке придумати, щоб вона не нудьгувала?
Ніко, запропоную вам такого їжачка. Як він вам?
Мені подобається, і я впевнена, що моїм донькам сподобається ще більше. То як нам його зробити?
Дивіться, що для цього потрібно. Потрібна пінопластова кулька діаметром приблизно п'ять сантиметрів. Пухнастий дріт, який ми будемо робити тіло для їжачка. Райдужні голочки ми зробимо теж із пухнастого дроту різного кольору. Також ми зробимо лапки. І для того, щоб їжачок став схожим сам на себе, нам потрібні очка, вушка, носик. А для того, щоб дитина змогла причепити його до свого рюкзачка, ми зробимо брелочок-підвіску. Вероніко, давайте ми зробимо спочатку, розпочнемо з мордочки. Да? Як ми її зробимо? Ми з білого пухнастого дроту формуємо ось таку, такий кружечок. Ось таким чином, щоб він був у нас трішечки висунутий. Потім приклеїмо його на пінопластову заготовку. Починаємо обмотувати пінопластову кульку дротиком і, і пальчиком фіксуємо. Коли закінчилась проволочка, ми не нарощуємо, щільненько приклеїмо наступну. І далі продовжуємо обмотувати пінопластову заготовку таким чином до кінця. Ось такий у нас тіло їжачка ми отримали з носиком і тіло. Ось. А тепер цей пухнастий м'ячик ми перетворимо на справжнього їжачка, додавши лапки, вушка, голочки. Все, що має їжачок. Так, носик є. І ось так ми його. І все, і дуже легко. Приклеїмо вушка. Тепер ми зробимо ось таку е, райдужну, райдужні голочки такі їжачкові. Райдужний відтіночок. І приклеїмо, переходимо на рожевий. Наносимо клей і по черзі.
Так зверху, так?
Так. Між голочками. Так, можемо додати ось, доклеїти, да, зробимо серединку таку.
Так, доклеїти ці.
Да. Якщо треба, ще раз підріжу кілька штучок. Серединочку. Саме головне, щоб ми закрили. І ось так. О! Ось така краса. Так, тепер приклеїмо очки і носик, щоб мордочка їжачка була дуже симпатична.
Угу.
Так.
Ось так.
Ось так?
Ось так, дійсно, да. Чудово.
Ну, ваш якийсь симпатичніший, я не можу зрозуміти, чому.
Ви знаєте, я не взяла косметику, але ваша донечка намалює йому щічки.
Ой, намалює. <laughs> Не тільки щічки, а й губки.
А для того, щоб дітки змогли причепити їжачка до рюкзачка до свого, ми причепимо підвіску для брелка.
Так.
Так.
Йому також можна зробити і друзів, різних тварин, і родину. І їм тоді буде ще веселіше.
Дійсно.